Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні 3 березня, п'ятниця, і легка п'ятнична тема сьогодні буде. Назвемо її так. Ці антикорупційні органи зламались, несіть нові. Це був жарт чи доля жарту? Антикорупційні органи останньої надії на справедливість за останній тиждень здивували набором рішень, які багато кого змусили навіть в останній надії засумніватись. З одного боку, антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура і Вищий антикорупційний суд один за одним фактично дозволили відкупитись від покарання персонажам, в чиїх діях складу злочину бачив навіть кріт. Минулого тижня по цій, не побоюсь цього слова, схемі покарання пішов нардеп «Слуги народу» Олександр Трухін. За спробу дати хабару 150 тисяч доларів поліцейським, яку бачила вся країна, Трухін отримав 15 хвилин сорому,
Розумію, що зробив глупость.
отримав обвинувальний вирок і штраф, склав мандат і дав обіцянку переказати 6 мільйонів гривень фандрейзинговій платформі United 24. Цього вже тижня, вчора, за точно такою ж схемою покарання, як я і анонсувала вам тут на каналі ще в понеділок, отримав своїх 15 хвилин сорому одіозний мер Полтави Олександр Мамай, якого судили за справу відчайдушних домогосподарок.
Визнаю в повному обсязі. Дійсно покликав до себе в кабінет Татаріну Тетяну і попросив її, щоб влаштувала на роботу двох моїх дівчат, Ольгу і Валентину.
Мамай, для тих, хто пропустив ось тут посилання на цю феєричну історію, публічно визнав, що прилаштував двох своїх хатніх робітниць, Ольгу і Валентину, експертками з урбаністики в комунальне підприємство, де вони протягом цілого року чемно отримували приблизно по 13 тисяч гривень на місяць з бюджету міста за те, що покращували урбаністику в периметрі приватного маєтку Мамая. Тобто цілий рік громада Полтави утримувала двох домогосподарок мера і заплатила за це громада Полтави 570 тисяч гривень. Ще 13 секунд слави для Олександра Мамая. Ще влітку мер Полтави називав цю справу повною туфтою, а себе не схожим на людину, яка буде обкрадати громаду Полтави.
Ви знаєте, повна туфта, повна нісенітниця. Я можу сказати, що слідство розбереться, поставить крапку суд. Але якщо ви хочете запитати в мене особисто, то схожий я на того, щоб це все робив. Не схожий.
Як виявилось, дуже схожий.
Визнаю в повному обсязі.
За щире зізнання в тому, що він таки схожий на ту людину, яка обкрадала громаду Полтави, мер отримав 5 років, але теж не сів. З ним також прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури уклали угоду про визнання винуватості. В обмін на зізнання, відшкодування збитків і, знову ж таки, донату 2 мільйони гривень у все той самий фонд United 24, Мамая звільнили від відбування покарання з іспитовим строком в один рік і забороною займати посади на один рік. Тобто, якщо протягом року Мамай вчинить злочин, його посадять, якщо ні, то судимість погасять. Обвинувальний вирок є підставою для дострокового припинення мерських повноважень теоретично, але прямо на виході з суду Мамай заявив, що від мерства відмовлятись він не збирається.
А ви будете участь у виборах 25-го року брати? Скажіть. Можна?
Мене відсторонили на один рік.
Так.
Через рік повертаюсь на посаду міського голови. Повноваження ніхто складати не буде, мене територіальна громада обирала.
Так що територіальна громада Полтави, ваша полтавська битва ще не виграна. Сподіваюсь, хоча б щире зізнання Мамая в суді переконає тих, хто за безкоштовний цукор голосував за нього, в тому, що безкоштовний цукор коштував їм по 13 тисяч щомісяця двом панянкам, які прибирали хату Мамая і варили йому обіди. Ну і третю таку ж саму угоду про визнання винуватості Вищий антикорсуд затвердив цього тижня у справі про спробу підкупу голови Державної інспекції архітектури та містобудування Семена Кривоноса. Представник забудовника компанії Perfect Group Сергій Саміляк намагався за 120 тисяч доларів вмовити інспекцію прийняти в експлуатацію зведену з порушеннями багатоповерхівку. Цей чоловік теж пішов на угоду зі слідством. Суд призначив йому 5 років умовного позбавлення волі з іспитовим строком у 3 роки. Він також зобов'язався внести 100 тисяч доларів на все той самий фонд United 24. 2 мільйони гривень його застави підуть на підтримку Збройних сил України і 120 тисяч доларів хабаря вже були конфісковані в бюджет. Якось так. З одного боку, дивлячись на всі три історії, хочеться сказати, що наш Вищий антикорупційний суд – самий гуманний антикорупційний суд в світі. І, мабуть, таки так. За 3,5 роки роботи Вищий антикорсуд виніс 100 з невеличким вироків, з них 31 закінчились саме угодами зі слідством. 31 підозрюваний визнав вину і компенсував нанесені збитки в обмін на пом'якшення покарання. Реально сіла за такими угодами одна людина. Хоча більшість сотні справ таки були повноцінно розглянуті в звичайному порядку, без угод, 63, і люди понесли реальні покарання. На початку роботи антикорупційних органів необхідність практики укладання угод зі слідством аргументувалась тим, що це має стати важливим інструментом у боротьбі з корупцією, мовляв, у справах про розкрадання в особливо великих розмірах, які передбачають покарання від 7 до 12 років, антикороргани зможуть пропонувати другорядним фігурантам справ такі угоди в обмін на пом'якшення вироку і сприяння розслідуванню, щоб слідчі могли добратись до головних фігурантів справ, до так званої великої риби. Другим аргументом було те, що мета створення антикорупційних органів загалом не посадити всіх, а сприяти зменшенню корупції. Але дивлячись на кейси того ж таки Трухіна і слухаючи, як Мамай каже, що все одно повернеться в крісло мера в наступну хвилину після того, як він зізнався, що обікрав громаду Полтави, у мене не виникає відчуття того, що ці дві історії будуть якось сприяти зменшенню рівня корупції.
Мені здається, у потенційних і реальних корупціонерів вони мали б викликати відчуття того, що можна давати хабарі і обкрадати громади, і за це тобі буде 15 хвилин публічного приниження, умовний термін, плюс віддати трохи награбованого на потреби Збройних сил України. І то, якщо піймають. Разом ці три історії за один лише тиждень складаються в картинку про те, що умовних поганих хлопців, які заслуговують на покарання, не карають. І навіть як такий собі креативний спосіб наповнення фонду United 24 грошима корупціонерів, це теж виглядає дещо сумнівно. Бо крадеться, підозрюю, сильно більше, ніж донатиться. І це була перша половина історії про органи, які поламались. Друга половина історії – це історія про те, що карають якраз навпаки умовних хороших хлопців. Підозри і звинувачення за кілька останніх тижнів отримали кілька колишніх посадовців, які після Революції Гідності прийшли на держслужбу з приватного сектору, і яких велика частина тієї спільноти, яка виступає за європейські цінності, за реформи, за боротьбу з корупцією і за впровадження прозорих практик, вважає людьми, які саме такі речі в держсекторі і просували. І попереду, кажуть, вручення підозр і іншим колишнім реформаторам. В січні НАБУ і САП повідомили про підозру екс-голові правління «Нафтогазу» Андрію Коболєву за 229 мільйонів гривень премії, яку він отримав за перемогу «Нафтогазу» над «Газпромом» в суді у справі про транзитний контракт. Україна тоді відсудила у російського газового монополіста 4 мільярди 600 мільйонів доларів. Передбачалось, що розмір винагороди для причетних до перемоги посадовців «Нафтогазу» буде становити 1% від суми виграшу, тобто 46 мільйонів доларів або 1 мільярд 270 мільйонів гривень. НАБУ і САП у матеріалах справи апелюють до того, що Коболєв ініціював виплату собі премії у значно більшому розмірі, ніж дозволяло чинне законодавство. Замість дозволеної максимальної суми виплати у 37 мільйонів гривень він отримав 266. Посилаються НАБУ і САП на постанову Кабінету міністрів номер 859 про розміри оплати праці керівників підприємств державної власності, яка обмежує розмір премії за рік сумою в 24 посадових оклади. Її премія Коболєва перевищила. Адвокати Коболєва наполягають, що ця постанова не поширювалась на випадок визначення розміру премії саме йому, голові «Нафтогазу», оскільки розмір премії визначала наглядова рада компанії. І ще в січні, після вручення підозри, Вищий антикорупційний суд визнав її необґрунтованою і відмовив НАБУ і САП в обранні Коболєву запобіжного заходу. Але антикорупційна прокуратура оскаржила рішення в апеляційній палаті Вищого антикорсуду, і апеляція таки призначила Коболєву заставу, ті самі 229 мільйонів гривень. Зараз йому на заставу збирають кошти, бо його особисті рахунки арештовані. Я, на жаль, не юрист, щоб давати цьому об'єктивну і неупереджену оцінку. Це раз. І два, для того ми і боролись, і боремось за створення незалежних антикорупційних органів, щоб вони давали об'єктивні і неупереджені оцінки діям топ-посадовців.
Незалежно від того, подобаються нам ці топ-посадовці чи не подобаються, незалежно від того, наші вони чи не наші, і незалежно від того, справедливим чи аморальним нам здається такий розмір премії в такій країні і в такий час. Але є декілька але. Одразу після Коболєва підозру отримав і колишній міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. Пивоварський у 2014-2016 роках проводив реформи транспортної галузі. В 2015-му він розділив корабельний збір, який платять судновласники в українських портах, у пропорції 50 на 50 між державою та приватними власниками портів. Тобто дозволив комерційним компаніям, які за свої власні гроші побудували нові причали в морпортах, збирати собі половину корабельного збору. До того всі кошти отримувала держава, хоча власники несли витрати, пов'язані з утриманням інфраструктури портів. Причому такий розподіл 50 на 50 передбачав ще ухвалений в 2013-му закон про порти, який просто ніхто не виконував, як я розумію. І Пивоварський підписав наказ про розподіл, яким фактично виконав цей закон. Звучить, наче все логічно, але не для НАБУ. Бюро вручило Пивоварському підозру в тому, що, поділившись з приватним сектором цим збором, він допустив зловживання службовим становищем і завдав державі збитків на понад 30 мільйонів доларів. Йому і його заступнику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років, якщо їхню провину доведуть. Ці дві історії абсолютно різні за обставинами і можливим складом можливого злочину. Спільне в них фігуранти, колишні реформатори, і різні джерела стверджують, що це не останні підозри людям з кола тих, хто брався впроваджувати реформи після втечі Януковича. І все разом це справляє враження, скажімо так, початку репресій проти людей, які на постмайданній хвилі реформ перейшли з приватного сектору в державний, щоб спробувати перебудувати неефективні державні структури і підприємства так, щоб ті функціонували як ефективний бізнес і генерували прибуток, а не збитки. Можливо, ці дві історії збіглись в часі випадково, бо в обох справах майже одночасно були зібрані усі докази, експертизи і тому одночасно вийшли на процесуальні рішення. Можливо, справа в тому, що у антикорупційної прокуратури 2 роки не було, як ви пам'ятаєте, керівника, і справи отримали рух зараз, бо у нового керівника дійшли руки до давніх справ, і їх треба закінчити. І прокуратура виконала свою функцію і передала відповідальність далі Вищому антикорупційному суду, щоб той поставив крапку. Можливо, висунуті обом реформаторам звинувачення здаються суперечливими, тому що в обох справах антикорупційні органи фактично вперлись в недосконалість українського законодавства, яке можна по-різному трактувати і тлумачити. Закони виписані так, що одні норми суперечать іншим, постсовкові бюрократичні процедури такі, що крок вліво – розстріл, кримінальний і кримінально-процесуальний кодекси Взагалі потребують капремонту давно, а експертизи в кримінальних провадженнях просто біль. Що б не стояло за матеріалізацію підозр колишнім реформаторам і індульгенції Мамаям і Трухіним, з іншого боку, саме зараз все може бути використано для дискредитації реформ, для того, щоб зробити токсичною саму думку йти на держслужбу, і в найбільш песимістичному сценарії для перетворення антикорупційних інституцій на бутафорні декорації. Можливо, я нагнітаю і нехай я помилюсь, але якщо все це не збіг, а план, то це план реваншу корупціонерів і ватників. Я не буду ставити зараз під сумнів думку про те, що вибудована з нуля антикорупційна інфраструктура з часом дасть результати в країні інституцій, які десятиріччями розбещували корупцією, поступово змінить правила гри для всіх, тому що саме цього і хочуть ті, кому ці інституції не подобаються, тому що навіть в таких умовах, коли вони недостатньо стійкі ще і недостатньо зубасті, вони створюють проблеми Коломойським, Татаровим, Ахметовим, Халімонам, Насіровим, Мартиненкам, Мамаям і іншим Трухіним. Але в неділю я поставлю всі ці запитання, які викликали рішення антикорупційних органів людині, яка бачила роль НАБУ, САП і антикорсуду в тому, щоб ці нові інституції стали ефективними інструментами боротьби з корупцією і дали поштовх для змін іншим правоохоронним структурам і судам. Віталію Шабуніну, керівнику Центру протидії корупції, я ці питання поставлю. Дивіться тут на «Є питання» в неділю. Не забудьте підписатись і натиснути щось там внизу під цим відео, щоб ці речі бачило і розуміло більше людей. Побачимось завтра. Па!